Перетерпіти, стіну перерости, не зупиняймось, мусим далі йти. Усе мінне поле, усі барикади, крок за кроком поволі залишаєм позаду.
Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо в Тебе, милість нам яви, Всевишній, ми не заслужили, виплакали усі сльози, просимо в країні миру.
Мій народ убивають, все руйнують вони, білий світ покидають наші дочки й сини, чорна постать з косою, залиш наші міста, ми озброєні ім'ям Ісуса Христа.
Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе, милість нам яви, Всевишній, ми не заслужили, виплакали усі сльози, просимо в країні миру.
Гаряча Дух піднесе, Господь Україну нас усіх спасе. Він зруйнує всі плани, що недруг кує, наш Бог панує, на троні є.
Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе, милість нам яви, Всевишній, ми не заслужили, виплакали усі сльози, просимо в країні миру. Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе, милість нам яви, Всевишній, ми не заслужили, виплакали усі сльози, просимо в країні миру.
Слава Богу, шановні місіонери. В нашій сьогоднішній зустрічі, в наших розмовах є, і не тільки в сьогоднішній, але загалом за останній рік, півтора, є дуже багато військової термінології. Ми говоримо про воїнів на передовій, які безпосередньо в окопах захищають нас з вами. Ми говоримо за тил, який забезпечує для того, щоб воїни в окопах мали все необхідне. Ми говоримо про волонтерів, які є зв'язуючою ланкою між одними і другими. Сьогодні тут зібралися, якщо говорити цією термінологією, люди із передової. Ви безпосередньо на полях духовної битви, знаходитеся в тих духовних окопах. І сьогодні ви ділитеся тими моментами ваших переживань, ваших труднощів, ваших, можливо, сумнівів і ваших перемог, які ви здобуваєте там безпосередньо на духовних полях, в духовних битвах. Є, зрозуміло, тил, це ті, хто молиться, ті, хто фінансує вас, підтримує, вболіває за вас. І є така структура в місії, як інформаційно-видавничий відділ. Можливо, він менш помітний, але все ж таки, на мою думку, він має досить важливе значення, і ви певною мірою також є працівниками цього відділу. Переді мною сьогодні стоїть дуже важке завдання в 10 хвилин, які я маю згідно програми. Мені потрібно втиснути багатогодинний семінар з основ журналістики. Зрозуміло, цього зробити неможливо. Я дякую нашому працівнику Дмитру Довбушу, до якого в кінцевому результаті сходяться всі ваші інформаційні дописи, фотографії, відеоматеріали. Саме він їх обробляє, перечитує, передивлюється і надалі використовуємо ми їх у соцмережах, в газеті, в журналі і так далі. І на основі його безпосередньої роботи він залишив деякі короткі тези, які я сьогодні, якими хочу я з вами поділитися. Я, напевно, почну із цілей, із завдань, які стоять стосовно інформації, яку ви подаєте. Для чого це робити? Тому що іноді, можливо, вам здається, що те, що вимагають від вас з офісу, можливо, воно є менш важливим, аніж ця робота, яку ви робите безпосередньо там на передовій. Але інформаційне служіння, воно також має величезне значення. Ми всі сьогодні є віруючими в Бога, віруючими в Ісуса Христа, але стоїть запитання, а звідки ми взнали про Бога і про служіння Ісуса Христа? Тому що колись хтось із людей, як один із біблійних авторів каже, будучи свідками і розпитавши інших свідків, хтось це записав, і ця інформація сьогодні дійшла до кожного з нас і стала для нас спасінням. І тому Ваше служіння, ваші здобутки, ваші перемоги, вони є великим стимулом для інших людей, які, можливо, не чули про Бога, для тих людей, які почули про Бога, але ще не визначилися, де вони будуть працювати, для потенційних майбутніх місіонерів, ваших наступників. І тому в нас прохання з серйозністю поставтеся до цього служіння. Отже, які цілі стоять перед інформаційним служінням, яке вимагають від вас? Перше, це звітність. Я думаю, багато разів вам говорили про це, ті, хто працюють вже довший час у місії. Ми залежні від наших спонсорів, від наших молитовників, від тих, які тою чи іншою мірою підтримують і вболівають за місіонерське служіння. Вони хочуть бачити результати того скромного служіння зі свого боку і хочуть отримати від вас якусь інформацію. Це підбадьорює їх, це стимулює більше молитися і жертвувати безпосередньо на місійну працю. Друге – це популяризація місійного служіння. Є чимало випадків, коли люди, почувши, прочитавши те, що робиться вами на місіонерських полях, вони самі запалилися бажанням піти працювати для Господа. І тому це є одним із таких серйозних моментів, які спонукують багато говорити про те, що Бог робить саме через вас. Ну і третій момент також є важливим, це ця інформація залишається для історії. Вчора вручали студентам, майбутнім місіонерам, як подарунок книгу по історії місії. Коли ми її готували до друку, то ми користувалися саме ось цією інформацією, яка колись давним-давно надходила від вас, перших місіонерів, і яка вже стала історією. Отже, виходячи з тих цілей, ми хочемо залишити для вас деякі короткі тезові поради стосовно того, як подавати інформацію у наш відділ. Перше, текстова інформація. Ціль тексту, який він саме виходить з цілі, про які я вище говорив. Тобто скромно, без якогось особливого пафосу чи вихваляння розповісти про те, що Бог робить через вас безпосередньо там, де ви працюєте.
Але подавати це бажано, ну, є звітність, вона здебільшого є сухою. Так, стільки-то провели євангелізацій, працюємо в стількох населених пунктах, звітність також потрібна, але ви ж проповідники, ви місіонери, ви працюєте з людьми. І коли ви звертаєтеся до людей, ви не говорите, не звертаєтеся до них сухими фактами і сухими якимись фразами. Ви вкладаєте в це свою душу, свої емоції, якісь життєві приклади, ви подаєте те, що у вас на серці. Щось подібне потрібно і перекладати на папір. Я розумію, далеко не всі письменники, далеко не всі журналісти, але виходячи із вашого проповідницького досвіду, давайте оці свої емоції, свої враження, свої спостереження, життєві приклади пишіть у своїх листах. Тобто, щоб текст не був надто формальним, надто сухим, розбавляйте його ось такими якимись своїми емоціями, маленькими чудесами, які звершуються в вашому особистому житті, вашими переживаннями, можливо, навіть власними якимись сумнівами. Ще один важливий момент – це вже суто, можна так сказати, формальність, але для нас, працівників відділу, це є дуже і дуже серйозно. Обов'язково підписуйте свої листи, повне ім'я, прізвище і місце роботи. Тому що, на жаль, іноді бувають листи, які можна було б десь використати, а ми потім мусимо бігати з кабінету в кабінет, Наталя Іванівна, а від кого то лист, а про кого то говориться, тому що він не підписаний. Це набагато полегшує і спрощує нашу роботу. Ще одне таке зауваження Дмитро зауважив, читаючи ваші листи. Ну, це рідко буває, але іноді буває. Не повинно бути якоїсь зверхності, коли ми говоримо про людей, з якими ми працюємо. Тому що іноді, ну, на жаль, є іноді в нас віруючих людей, коли ми себе, людей, які пізнали Бога, ставимо дещо вище від тих, кому ми проповідуємо, і це іноді навіть проскальзує у наших публікаціях. Така маленька порада, щоб вам легше було давати звітність, писати листи.
Зробіть собі за звичку вести, ну, назвіть його щоденник місіонера, де можете фіксувати кожного дня те, що ви робите протягом дня, і коли вам доведеться сісти, написати за місяць чи за квартал лист, ви вже будете мати готовий матеріал, не потрібно буде згадувати, що там, як там, щось забувся, щось упустив, а так уже у вас буде уже готовий матеріал. Фото. Знову ж таки, коли з листами, можливо, трошечки краща ситуація з підписами, з фото набагато гірша ситуація. Просто надсилаєте фото з телефона чи з фотоапарата, і єдине, що ми знаємо про це фото, це просто назва фотографії, яку дає смартфон чи фотоапарат. Обов'язково підписуйте фотографії, дата, місце і яка група місійна чи місіонер працює, де зроблено це фото. Дуже добре ілюструвати свої листи фотографіями. Якщо стається так, що немає конкретної фотографії з конкретної події, яку ви описуєте, просто надішліть своє сімейне фото, фото дому молитви. Іноді доводиться, скажімо, коли ми готуємо якийсь свій матеріал про вас, маємо якусь інформацію, яку ми зібрали. От, скажімо, приклад вчорашнього фільму. Він повністю складений із ваших фото і відеоматеріалів. Ми самі писали текст, ми самі складали сюжет цього фільму, але для того, щоб проілюструвати його, ми користувалися вашими фото і відеоматеріалами. Щось подібне ви можете робити і з вашими текстовими звітами, додавати до них фотографію. Ще один важливий момент, ми часто про це нагадуємо. Я розумію, що коли ми говоримо про нашу внутрішню роботу в нашому відділі, іноді буває так званий конфлікт інтересів. Наталія Іванівна вимагає від вас листів для спонсорів, і для неї зручно, в якійсь мірі і для вас, зручно спонсорам подавати інформацію, так би мовити, в пакеті. Дуже багато приходить листів, зроблених у форматі Word. Не буду пояснювати, ви добре знаєте, що це таке. Тобто текстова інформація, текст, в тому ж самому документі комп'ютерному додана фотографія, ще щось там. І для Наталії Іванівни, для спонсорів це досить зручно. Але для нашого відділу це створює додаткові проблеми. Нам потрібно із цього вордовського документу витягувати фотографії, які втрачають в якості, Тому прохання. Ви можете надалі подавати в такому ж самому форматі для спонсорів листи, але це дуже легко і дуже просто робиться. Додатково із тим вордовським документом додайте ще фотографії, які ви вставляли в Word. І ми просто їх використаємо для нашої подальшої роботи. Ще один момент, ми часто говоримо про це, постановочні фото. Особливо зараз, коли ви роздаєте багато гуманітарки, є багато так званих постановочних фотографій, коли ви роздали гуманітарку, поставили людей з пакунками, вони стоять по стойці смірно, і ви їх фотографуєте. Зрозумійте, це в якійсь мірі, можливо, навіть трішечки принизливо для тих людей, і тому це набагато простіше, зручніше і толерантніше буде, коли хтось один, а ви дуже часто це робите командою, хтось роздає гуманітарку, а хтось непомітно, тихенько збоку сфотографував безпосередньо робочий момент вашої праці, вашої допомоги, і це буде більш природніше, і це не буде для тих людей якось так принизливо. Коли ви фотографуєте, особливо при роздачі, то старайтеся фотографувати не людей, не стільки людей, кому ви роздаєте, а щоб в центр кадра потрапляли люди, хто роздає. Тоді посторонні люди будуть думати, що ви не стільки їх фотографуєте, скільки своїх працівників. І це вже буде якось так більш природніше і, як я вже сказав, менш, можливо, для них принизливо. Відео. Знову ж таки, ми часто говоримо про це. Для нас, які користуємося вашими відеоматеріалами, набагато зручніше і краще працювати з відео, яке зроблене у горизонтальному форматі. Зараз дуже багато, особливо молоді, працюють в вертикальному, так зручніше на смартфоні робити, розмістити там в TikTok чи в сторіси. Зараз дуже багато користуються таким форматом. Коли ви робите свої маленькі закінчені ролики, ви можете це робити. Але коли ви надсилаєте так звані робочі сирі відеоматеріали для нас, то це краще робити горизонтально, тому що потім дуже багато технічних проблем, як це. Ну, я думаю, розуміють, ось так. Не отак, а ось так.
Га? <laughs> Я думаю, що зрозуміли. Ще один момент. Ми помітили, що іноді буває, це стосується, перш за все, можливо, відповідальних по регіонах, від яких вимагають інформацію по регіону, вони дають завдання своїм працівникам: дайте інформацію, тому що в Луцьку місія вимагає від нас. Вони скидають відповідальному, відповідальний скидає ще комусь, і через другі, треті роки це доходить до нас, і в кінцевому результаті дуже втрачається якість. Постарайтеся відеоматеріали скидати в оригінальному розмірі, з максимальною якістю, і тоді нам буде легше з ними працювати. Ще один момент, це стосується фотоматеріалів. Іноді буває, що нам надсилають дуже велику кількість фотографій, які, в принципі, дуже одноманітні, майже однакові. З дуже великою кількістю нам важко працювати. Постарайтеся вибирати. 4, 5, 6, 7, 8 фотографій – це максимум. Але щоб вони були змістовними і на різні сюжети. Коли ви проводите якийсь захід, то старайтеся, щоб зробити фото і відео замальовки на початку, всередині і при закінченні цього заходу. Тому тоді буде легше використати десь ці матеріали для подальшої роботи. Скажімо, коли ви проводите якісь масові євангелізації, запишіть хоча б один повний куплет якоїсь пісні. Її потім можна буде нам запустити у фоні і на цьому фоні якісь накидати інші картинки. Ще один важливий момент. Якщо ви помітили у вчорашньому ролику сюжети безпосередньо вашої роботи, що ви там робите, перериваються такими коротенькими інтерв'ю працівників. Коли у вас є якийсь захід, ви знімаєте сам захід, але дуже добре, коли ви скажете на камеру хоча б декілька речень свого коментаря, про що це, що, як, коли, і це буде живіше, це буде приємніше потім дивитися, щоб його використати у майбутньому. Така цікава порада, буквально декілька днів вона мені прийшла на думку, коли я передивлявся Мій сімейний вайбер-канал, там, де наша сім'я. Моя онука скинула декілька роликів. Це чисто такі сімейні моменти, там про онуків. І мені прийшла така думка. Якщо ви хочете отримати хороші, якісні відеоматеріали, перш за все, залучайте до цієї роботи своїх дітей, підлітків. Вони дуже-дуже зараз розбираються в цьому. Вони такі гарні ролики вам зроблять, що ви самі навіть не здогадаєтеся. Це дуже буде гарна порада. І для них буде цікаво, дайте їм камеру, дайте їм основні завдання. Так, потрібно зняти. Щось підскажете, а остальне вони самі здогадаються, як це зробити. Це дуже гарно спрацьовує. Я хочу вам подякувати усім за нашу співпрацю, за ваші матеріали, які надходять нам. Чесно скажу, за останні приблизно 10 років, а якщо точніше, за останній рік-півтора, дуже покращилася інформаційна звітність безпосередньо від вас. Набагато краще стало, більше матеріалів, кращих матеріалів, і з ними легко працювати. Дякуємо вам за вашу працю, за нашу співпрацю. Бажаю вам натхнення, сил не тільки у проповіді безпосередньо до людей, з якими ви працюєте, але і, можливо, в ширшій інформаційній роботі для інших людей. Ну і на сам кінець вже оголошення, я думаю, воно ще буде перед вечерею, перед тим, як піти на вечерю, будь ласка, приготуйтеся, буде загальна фотографія тут зверху. Дякую.